Як же висаджувати рослини на схил і як їх потім поливати, щоб вода не стікала? Якщо мова про ялівці, ну тут все більш-менш просто, тому що ми можемо їх трошки заглибити, нічого страшного. Я розміщую під невеличким кутом, роблю ось таку як кишеньку. Я нагортаю ґрунт сапочкою, нагортаю, нагортаю, і вода затримується якраз в кореневій зоні. Якщо це кам'яниста гірка, я там ставила під рослини, а я сосни висаджувала, невеличкі камінці, туф, які так само затримували воду. Потихеньку, не поспішаємо, хтось проривається через нашу цю фортецю. Ось так, вбиралася волога, можна потім ще. Я перед посадкою саджанець залишала прямо у відрі у розчині стимулятора коріння, і оцей полив зараз саме потрібен для того, щоб ґрунт щільніше йшов до коріння, не було у цих повітряних камер, чи хто як називає, ну, щоб тут було все щільно. І потім вбереться вода, піднімаю ось так всі ці пагони, перевіряю, корінці оголяться 100% і потрібно підсипати ґрунт. І тут я вже приготувала такий пухкий, підсипаю і отак залишаю.